Документи.
А, представтесь, будь ласка.
Все, порядочок.
Представтесь, будь ласка. нуль три нуль два тридцять дев'ять.
Щасливо,
Чому ви мене зупинили?
Ну а далі вже одразу після реклами ми з вами почуємо
Прошу пана, чому ви мене зупинили?
версію композиції від у виконанні проекту «Нова Сцена». Реклама на Львівській хвилі.
Ну це просто капець. Ну зупиняють, коли хочуть, де хочуть.
Ще більше у центрі за вкладами Ерсте Банк.
Тут не вас зупиняли, пане водій.
Я маю відеозапис.
Іншу машину зупиняли.
Я маю відеозапис, коли ви на мене тикнули і зупинились.
Я так, я так, я так поняв, вже, значить, пане водій, я що мені ваше прізвище знайоме.
Чому ви мене зупинили, я питаюсь?
Ні, серйозно. А то не ваша машина була, ви другу зупиняли. Як ваше прізвище, якщо не це? Ну що, мені, мені щось ваша машина, ті номера дуже знайомі.
А, а що? Нагадують, знайомі.
Ні, серйозно.
Декілька заяв вже є.
Ні, серйозно, що дуже знайомі номера.
Я вам говорю серйозно, я декілька заяв.
Ні, ну як прізвище? Просто мені.
Літинське моє прізвище.
Ні, не знайомо, точно. А що, до вас ображали якісь працівники?
Ображали працівники.
А що сталося?
А от, наприклад, ставили, міліція ставила на перехресті машину.
Вас, так?
Ваша, ваша машина стоїть на перехресті, бачите?
Це от, це не перехрестя, прошу пана.
Так. А що це є?
Це, звичайно, то є дорога, розвилка.
Це є дорога, це є десять метрів від перехрестя машина стоїть.
А що сталося, прошу пана? Хто вас образив, скажіть мені, будь ласка.
Я вам пояснюю, ви мене ображаєте.
Ніколи в ніякому разі.
Ви, ви порушуєте правила дорожнього руху і мене ображаєте. І мене, дивіться, зупинили прямо на перехресті.
Я вас не ображаю. Та яке то перехрестя, прошу пана?
А що це є?
Це виїзд з двора.
Тут є виїзд з двору, десять метрів немає.
Ви документи маєте, прошу пана?
Маю, от мої документи. Тут є перехрестя. Що це таке? Порушуєте просто дорожні правила дорожнього руху.
Пан, як вас звати?
Літинський Святослав.
Пане Святослав, ніхто нічого не порушує, вас ніхто вас не, не відноситься непогано.
Так.
Що ви такі злі на такі?
Тому що ви, ви самі стараєтесь, не дотримуєтесь правил дорожнього руху взагалі.
Ми завжди постараємося утримати.
Взагалі.
Особисто мене.
Ну а як ви мене зупиняєте посеред перехрестя? Ну як так можна? Ну чому ви не станете десять метрів ваша машина отам стати і там зупиняти, і всі правила дотримуються? А тут ви...
Щасливо, пане Святослав.
Дякую, до побачення.